Лавровий лист – це одна з основних повсякденних прянощів, яка застосовується в кулінарії. Лавровий лист знімають із лаврового дерева, яке є реліктовою культурою, що залишилася від флори третинного періоду. Лавр благородний – вічнозелений чагарник або дерево, що відноситься до сімейства лаврових. Термін життя його в природних умовах складає декілька сот років. В даний час лавр частіше вирощується на плантаціях, де живе близько 60 років. Кора дерева має сірий колір, гладка на дотик. Гілки численні, розгалужені, листя короткочерешкові, шкірясті, темно-зеленого кольору, овально видовжені, загострені на кінці, до 15 см завдовжки. Сухий лист насиченого оливкового кольору. На смак, якщо його пожувати, в роті залишається неприємна гіркота і легкий запах камфори. Квітки дрібні, кремового кольору, зібрані у суцвіття. Плоди кістянки круглої і злегка продовженої форми, чорного кольору з великою кісточкою. Цвіте в квітні-травні, плодоносить в жовтні-листопаді. Батьківщиною лавра благородного є узбережжя Середземного моря. Тут його можна зустріти як дикоросле дерево або чагарник. Культурні плантації лавра можна зустріти не тільки на Середземному морі, але й в інших місцях з субтропічним кліматом. На узбережжі Чорного моря плантації лавра є на Кавказі. Лаврове дерево любить сонячну місцевість, але в місцях постійного зростання може витримувати затінення і невеликі заморозки. Невеликий лавровий кущик можна виростити і в квітковому горщику. Історія лаврового листа налічує тисячоліття. Він був популярною рослиною ще в стародавній Греції та стародавньому Римі. За цією легендою, на лаврове дерево перетворилася німфа Дафна, яка попросила перетворити її на дерево, щоб урятуватися від закоханого в неї Аполлона. Побачивши свою кохану в образі дерева, Аполлон одягнув вінок з листя лавра. З того часу було прийнято прикрашати голови переможців у змаганнях, присвячених Аполлону.
У стародавній Греції та в стародавньому Римі спочатку лавром ароматизовували воду та приміщення. У Європу лавр потрапив спочатку як лікувальний засіб, але дуже скоро завоював визнання як пряність. Найчастіше лаврове листя використовують у різних соусах, бульйонах, супах і підливах. Без лаврового листя не обходяться маринади та розсоли. Прекрасно поєднується з іншими стравами – м'ясними, овочевими чи рибними. У перші страви лавровий листок кладуть за 5-10 хвилин до готовності, у другі – за 10-15 хвилин. Після приготування страви лавровий лист забирається, тому що може надати страві зайву гіркоту. У соуси рекомендують вводити лавровий порошок. Як пряність використовують листя лавра у свіжому і частіше у висушеному вигляді, а також можна зустріти і мелений лавр, але він швидко втрачає свій аромат, тому подрібнювати лавровий лист рекомендують безпосередньо перед вживанням. Додають лавровий лист у супи та бульйони, заготовки, соуси, риби, м'ясо, овочі, бобові, птиці та алкоголь. З лікарською метою лаврове листя застосовувалося ще у давнину. Воно володіє антибактеріальними, протизапальними, імуностимулюючими, ранозагоювальними, заспокійливими, сечогінними, в'яжучими, які поліпшують процес травлення, в тому числі апетит, властивостями. Крім того, лавровий лист може знижувати цукор у крові.